Вирішив сьогодні перевірити е, функцію виводу коштів з балансу уклона на баланс ВОГ або ОККО, тому що треба було їхати заправляти машину. Є повідомлення від уклона, що можна переводити, бла-бла-бла. За умовами там можна почитати в повідомленні, але, так сказати, до двох тисяч на місяць можна переводити. І все ж таки вирішив перевірити, наскільки швидко це працює. Ну що ж, на баланс у нас дві тисячі триста, заходимо в Drive App, жмакаємо на нарахування на паливну картку, вибираємо максимум, це дві тисячі, і натискаємо «Здійснити запит». Ну що ж, запит здійснено, і майже відразу нам приходить сповіщення, що списання з балансу пройшло успішно. Заходимо в ВОГ, оновлюємо і дивимося, що вже на балансу дві тисячі гривень лежить. Після цього їдемо на ВОГ заправити машину. Ну, я завжди заправляю повний бак, тому повний бак, обираю сорок п'ять літрів, жмакаємо сплатити і бачимо свої бонуси, котрі вже відображаються до сплати на використання. двісті шістдесят і залишилося доплатити триста шістдесят вісім гривень. Доволі непогано, сплачуємо їдемо і їдемо працювати.